Сьогодні ми в Надвірній разом з Яриною Опанасівною Заливаха. Я, як працівник музею мистецтв Прикарпаття, разом з Яриною приїхали сюди. В нас була зустріч з людьми в дорослій бібліотеці. Ярина розповідала про творчість свого батька, який він був в сім'ї, як він, не дивлячись ні на що, не підкорився радянській владі, як він творив за покликом свого серця, як він бачив Україну. І ми були дуже раді цій зустрічі, тому що люди нас дуже тепло зустріли. Ярина, як твої враження про Надвірну?
Я дуже рада, бо е, цій зустрічі і е, десь на, на початку дев'яностих років е, мій тато, Опанас Заливаха, е, тут, е, тут була його персональна виставка е, в Надвірній, і я би хотіла, щоб ще, і ще було, і ще були такі виставки, е, щоб популяризувати ім'я Опанаса Заливахи, е, великого українця, який дивився на світ українськими очима і творив українську історію у, в образотворчому мистецтві. Дуже приємно, дуже щирі і дуже, дуже гарні, гарні надвірнянці, щирі українці, патріоти і
Задавали багато запитань.
дуже запитання цікаві були. І, звичайно, я дуже рада, що я сьогодні мала таку можливість побувати в Надвірній і, і, про, і розказати про, про свого батька Опанаса Заливаху.
Крім того, крім того, запрошую, запросили ми вже і далі запрошуємо жителів Надвірної відвідати виставку, яка знаходиться в Музеї мистецтв Прикарпаття, Шептицького вісім. Вона ще буде довгий час, де представлені роботи художників-дисидентів, які кожен з них мав певний термін, отримав від радянської влади, але продовжували і далі творити на честь України, українського народу.
Виставка називається «Незламні духом». Опанас Заливаха – це людина історія, це шістдесятник, це політв'язень, це український дисидент, це людина, яка е, творила українське мистецтво, яка творила, е, е, метою його життя це була Україна. За неї він, він е, дуже дорого розплатився. Спочатку були, спочатку це було п'ятирічне ув'язнення, шістдесят п'ятий сімдесятий рік, мордовські табори. Потім було, коли він повернувся до Івано-Франківська, його довгий час до тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року не виставляли. Він, можна сказати, це був забутий художник, але він творив. Він творив, його пам-, по собі залишив у Івано-Франківську багато об'єктів, але, на жаль, зараз на сьогоднішній день залишився лише один, це Білий камінь. Зараз там знаходиться Зараз там знаходиться муз-, е, магазин Samsung, де продають е, мобільні телефони. І, на жаль, більшість робіт, е, більшість робіт, е, тобто панно, які він оформляв, він багато робив, е, це і «Білий камінь», і е, Медівня кафе, Едельвейс.
Едельвейс.
Е, ну, на жаль, вони були знищені, залишився лише «Білий камінь». Е, він творив для України, е, для нашого міста він багато створив. Е, він не знав, він лише в тисяча дев'ятсот, тобто ім'я Опанаса Заливахи Франківськ повернув лише в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, коли відбулася перша персональна виставка в художньому музеї. Це була така визначна подія у нас у Франківську. Потім вже почалися, вже виставки відбувалися у Києві, в Чернівцях, у, у Львові, в Коломиї, в Надвірній і в багатьох інших містах України. А також роботи Опанас, Опанаса Заливахи були експоновані у Лондоні, в Українському католицькому університеті. А також його знали, знали, багато робіт є і в Нью-Йорку, і в Канаді, і в багатьох містах, містах світу. Так що він, він знайомий. Але зараз мої, моїм таким обов'язком є зберегти творчість батька Опанаса Заливахи, створити його музей, музей його пам'яті, де будуть зберігатися всі його роботи, бо зараз роботи, на жаль, знаходяться у художньому музеї Івано-Франківська, це двісті п'ятдесят робіт. Також ми плануємо зробити, видати до сторіччя, видати книжку про Опанаса Заливахи, це спогади, це листування. Ось. І е, Опанас Заливаха це був, це була це людина, яка дивилася на світ українськими очима. І він завжди казав, що ти гідний бути українцем. І він таким був. Він був великим українцем, який дивився на світ українськими очима, і в його серці була Україна. Виставка зараз знаходиться на музеї, музеї мистецтв Прикарпаття на вулиці, на Майдані Шептицького, вісім.
Мистецтв Прикарпаття. Шептицького вісім.
Там експон-, там є сім, представлені сім батькових робіт.
Дуже цікава історія знайомства.
Звичайно.
Цікаво, що е, Опанас Заливаха одружився із е, жінкою із роду е, Бандер.
Степана Бандери.
Так.
Я є внучка Василя Бандери.
Як відбулася ця зустріч?
Внучата, внучата племінниця Степана Бандери.
Це дуже цікаво, так.
<laughs> Так. Е, і, напевно, те, що Опанас Заливаха одружився з, з, з донькою Василя Бандери, і колись казав Зиновій Красівський, каже, ну це, напевно, сам Бог так покерував, що східняк Заливаха одружився з племінницею, з українкою, Степ... племінницею Степана Бандери. Це, напевно, так Бож, Бог покерував.
Так, така
Що об'єд... А я кажу, це об'єднався схід і захід. Схід і захід разом.
Так, так. Я
Ну, а ми, як працівники музею, раді, що ці роботи знаходяться зараз в музеї. Вони знаходяться в хорошій, в хороших умовах, в стабільних. Вони будуть збережені, вони належать Ярині. Деякими роботами, з деякими роботами проведено буде, ну, певне втручання для консервації, для їхнього правильного збереження. Де-не-де буде, будуть реставровані, натягнуті на інші підрамники, якщо буде потреба.
Та підрамники треба зробити, бо там,
Так. Тобто будемо співпрацювати, щоб...
щоб це зберегти.
Представтеся ви, будь ласка, ще ви
Угу. Ну, я, я науковий працівник музею мистецтва Прикарпаття Тетяна Мурафа. Я теж художниця, і мені було дуже цікаво бачити ці роботи зблизька, скажімо так. Будемо планувати якісь поїздки зараз у...
В планах нас колись було відвідати Харківщину, Куп'янськ, там, де звідки тато, тато походить, бо він народився в селі Гусинка Куп'янського району, і ми так говорили з, з директором музею.
Та.
Але, на жаль, тепер <laughs> через сьогоднішні обставини такої можливості немає. Ну, я думаю, закінчиться війна перемогою, і ми поїдемо в Харків і там представимо татові роботи.
Обов'язково.
Тільки перемога має бути.
А в Яремчі теж цікаві будуть події, і після того, як там відбудеться в музеї етнографії і екології виставка Василя Андрійовича Красьохи, яка буквально в п'ятницю о другій годині вже буде відкрита.
А вже після перемоги. Так. Так.
Стартує, так?
Так, стартує. Після того ми план...
Де в Яремчі?
так, після того ми плануємо з Яриною теж там побувати.
Тому успіху вам.
Дякуємо.
Дякуємо, дякуємо дуже.
Дякуємо, будемо співпрацювати.
Аби збулись всі ваші мрії.
Дякую.